Зараз ввімкну записування. І почнемо ми просто, ну, по списочку. Да? Саша Насрулаєва, в тебе жодної роботи немає. Ти на уроки виходиш, питань немає. За критеріями оцінювання ти якусь оцінку отримаєш вище одиниці 100%. От. Але не більше 4 балів я тобі не маю права поставити. Да? От. То в мене запитання до тебе таке. Чому ти не виконуєш завдання? Відповіді не чую, Саша. Ау, відзовись до мене. Які в тебе складнощі виникають? Тобі сестричка може допомогти без питань. Якщо сестричка не може допомогти, то приходь, будь ласка, в школу. Зараз офіційно можна до мене ходити в школу і займатися, і виконувати завдання, якщо якісь питання є чи ще щось. Не чую, Саша.
А вона на уроках не розговорює.
Ну, це значить, що вона на уроках відсутня, да?
На всіх абсолютно.
Можна і так сказати.
Вона везде молчить. Даже коли було время, коли заходив її другий аккаунт і включали всяку фігню, їй все одно було, вона мовчала.
Ну, значить, один висновок.
Вона просто заходила на уроки, куди ти пішла.
Да, і займається своїми справами, зрозуміло. Ну, значить, якщо вона не відповідає, то значить вона і 4 бали не отримає. Ясно. Тоді питання далі до Лєри. Ти дуже багато пропустила, ти хворіла, да, Лєра?
Так.
От, скажи мені, будь ласка, як нам виходити з цього положення? В тебе є можливість робити завдання? Тільки кажи, будь ласка, голосніше, бо якось тебе так погано чути.
Так, зараз есть возможность сделать.
Є можливість, да?
Ваш. Так.
Так, ну дивіться, сайт я наш трошечки модифікую, хочу вам показати, да, увесь екранчик, щоб дітям, які там з якихось тих чи інших причин не могли виконувати вчасно завдання, було легко шукати ці завдання на сайті. Видно вам сайт наш, так?
Так.
Так, ну от, наприклад, візьмемо 8 А клас, да, і от є такий перелік наш занять, уроків. Да, от, тут у нас тестування. Да, ви коли хоч в телефоні заходите, хоч де, то я буду підписувати, що сьогодні було тестування.
Тестування. О, отак от. Все, тут ви знаєте, що 5 вересня було тестування. Далі, якщо нічого немає, ніякого повідомлення додаткового, да, просто дата проведення уроку, значить, це урок теоретичного змісту. Знову ж таки, урок теоретичного змісту. Наступне. Тут у нас також урок теоретичного. Дивіться, скільки у нас теорії. От. Знову ось у нас кодування даних і практична робота. Значить, сюди ми вписуємо практична робота. І коли ви номер 1, да, і коли ви мені задаєте запитання, там, а за які числа, там, що я должен зробити, то дивіться, от у нас вже є тестування, це обов'язкові роботи, які ви повинні зробити. Далі усно, усно, усно. І от маємо 19 вересня вже практична робота. Далі у нас усна тема наша, теоретична, знову ж таки тема, знову теорія. Але тут у нас є інтерактивні вправи. Да? Тут у нас нема інтерактивних вправ, але просто відео там передивитися, ну це теорія. Тут у нас вже є інтерактивні вправи. Значить, я пишу практичне завдання. Да? Практичне завдання. Тобто ви вже знаєте, що вам треба зайти 28 вересня і прикріпити там практичне, це практичне завдання в Learning Apps, воно виконується там менше 5 хвилин. От, виконали скрін, прикріпили в електронному щоденнику і все. Так, тоді дивіться. І ще, так, дивимося, да? В електронному щоденнику є така штукенція, як коли прикріпити скрін екрану. Да? Ви його не робите Ctrl-V в те супервікно, дуже складне. От, ви просто, от, дивіться, ви сюди не вставляєте, да? Не сюди вставляєте. Ви додаєте файлом, ви натискуєте кнопочку «Обрати», далі фотографуєте на телефоні або раніше зроблений на ноутбуці скрін, print screen файл, да? Windows Print Screen, коли натискуєте, воно у вас відправляється у ваше зображення, там, де буде знімка екрану. І сюди вставляєте цей файл. Тому що якщо ви, натиснувши там скрін із буферу обміну, вставляєте в оцю область, да? От, в оцю область, то я не зможу побачити цей файл і нічого з цим файлом зробити не можна буде. Справа в тому, що ви тоді не зможете і файл сюди додати, тому що це недоробка якраз електронного журналу. Це не від мене залежить. Да? Тому сюди малюночки по типу Ctrl-V не вставляєте. Видає помилку. Я боровся з цією помилкою, нічого не можу я зробити, не знайду способу її побороти. От, то сюди не додаєте Ctrl-V. Файл додаєте тільки сюди. Домовилися, діти? Це вам зрозуміло?
Так.
Так, щоб не робили, не допускали таких помилок, бо деякі діти мені так присилали скріни, а я ж їх ні перевірити, ні побачити не можу. Воно виглядає просто як якась там іконка якогось малюночка і все. І нічого ми не можемо зробити. Ні редагувати, і ви так само, ні редагувати, ні перевставити, нічого не можете. Якщо, не дай Бог, таке сталося, да, тоді ви просто або в попередній, або в наступний день завантажуєте, ну краще в попередній день завантажуєте, і ну, обов'язково мене попереджуєте, що Микола Сергійович за те-то число завантажив туди, бо там зробив отаку помилку. Окей, це зрозуміло?
Так.
Так, далі дивимося.
Так.
Так.
Тут у нас теорія. Все, тут немає у нас завдання. Далі дивимося. Тут у нас практична робота номер 2. Значить, тут буде написано, що практична робота номер 2. Давайте з маленької, щоб все культурно було. Так, далі знову теорія. Тут у нас практичне завдання. Значить, так і пишемо. Практичне завдання. От. І ви бачите, що вже за цей день, за 12 жовтня, у вас є практичне завдання, яке потрібно виконати. Всі інструкції і додаткові файли завжди є на сайті або в електронному щоденнику. Ну, можливо, там з якихось причин, технічна неполадка, моя неуважність там, чи ще щось, воно може недоступне, тоді пишете мені, Микола Сергійович, так і так, там якісь косяки, виправляйте, я тоді буду робити роботу. От. Домовилися? Так, і дивіться, йдемо далі. У нас теорія, нічого немає. Тут у нас вже знову практичне завдання. Практичне завдання. Так? Годиться, зроблено. Так. Тоді дивимося. Опрацювання тексту. Тут у нас практична робота. Це третя наша практична робота. От. Практична робота номер 3. І ви обов'язково в себе в електронному щоденнику перевірите. Ну, хто робив роботи, той знає, що там все зроблено. От, хто щось там пропустив або сумнівається, обов'язково перевірте. Да? От дивіться, тестування треба пройти. Нема, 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 оп, обов'язково 19. Тут практично, треба зробити. Далі нема, нема, оп, 28. Треба зробити. Ну і таким чином ви бачите обов'язкові. Так, практичне завдання, да? Практична робота. Далі дивимося. Теорія. Далі дивимося. Практичне завдання. Це для того, щоб спростити пошук, да? Тому що так кожне число клацати і замучаємося ми клацати їх. О, тут також практичне завдання. От, годиться. Дивимося далі. Тут у нас практична робота номер 4. Да? Значить, тут у нас буде вказано практична робота номер 4.
От, годиться. Далі у нас тут теорія і практичне завдання. Да? Годиться. І сьогоднішній наш урок буде урок повторення і узагальнення отриманих знань. І обов'язково даю вам спеціально ще час на те, щоб ви це перевірили в себе, подивилися всі ці завдання і виконали ці завдання у себе, ну, яких не вистачає. Добре? Якщо у вас якісь питання до мене виникають, я завжди доступний в школі. Ви можете до мене прийти в школу.
Добрий день.
Добрий день, Міша, в мій кабінет. З якої там у нас? З 9:30, да, краще. Ну, у нас у всіх уроки. Тому, щоб знали, що з 9:30 до 17, 17:30 я завжди у себе в кабінеті. Якщо якісь питання з приводу програмного забезпечення там, шкільного, там, чи ще щось, чи щось там з ноутбуками вашими, чи взагалі нема можливості працювати, то сюди ви можете приходити і працювати. Навіть ви можете приходити до мене в кабінет і займатися, да, навчатися, бути на онлайн-уроках, на кожному комп'ютері є навушнички, ну веб-камери нема, ну ви і так більшість сидите без веб-камер, да? Але є навушнички, є мікрофони, ви можете з них працювати. Якщо не вистачатиме комп'ютерів, то в нас є мобільний переносний комплекс із планшетами, з якими ви також зможете виходити на уроки. Зрозуміло, діти?
Так.
От, це можете робити кожного дня. Поки що до грудня місяця, а далі видно буде. От, ну, до грудня включно. Тобто весь грудень аж до Нового року. Так що приходимо, виконуємо. Якщо там комп'ютер не тягне зробити якусь задачку, приходимо сюди. Щось не розумієте, приходимо сюди. Будемо займатися, навчатися. От, детальний графік з наших занять, да, от, крім шкільного обов'язкової програми, яку ви обов'язково повинні проходити, то ви ще можете і приходити у школу і, ну, вирішувати свої задачки.
Добрий день.
Добрий день, Сережа. І вирішувати свої якісь питання інші, пов'язані з навчанням. Да? Це вам зрозуміло, діти?
Так.
Так. Ну тоді дивіться, якщо вам все зрозуміло, тоді на сьогодні все, що я вам хотів розповісти і показати, я розповів. Сьогодні у нас урок повторення і дороблення хвостиків своїх. От, дороблюйте всі завданнячка і відправляйте мені. Не хочу персонально по кожному проходитися.
Просто от є діти, які, в принципі, виконують завдання. Є діти, від яких я нічого не бачу, не чую, але на уроки виходять. А є взагалі такі, яких я просто не бачив ніколи. І не чув. Оце взагалі дуже сумна категорія дітей. От. Так що, ну що, я вас тоді чекаю, якщо в школі, якщо у вас якісь запитання. Ну, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Виконуйте завдання, не затягуйте, бо буду виставляти в кінці тижня, буду виставляти вам уже купу оцінок. Бо все ж наближається нам до закінчення першого семестру, так же?
Ага.
Отож. Так що, якщо хочете отримати гарну оціночку, будь ласка, потрудіться трошки. Все, до побачення. На сьогодні все. До наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.